Мабуть, багатьох із нас виникала думка, а можливо і зараз виникає, зі мною щось не так, я постійно в чомусь не дотягую, мені соромно за те, яка я є. Тому давайте розглянемо, як сором приховано керує нашим життям, блокує нашу активність та змушує почуватися погано. А також розкажу вам про техніки самостійної роботи із соромом. Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Янчак, я практикуючий психолог. Сором тягне нашу самооцінку вниз, змушує нас гнобити себе, карати, що ми не відповідаємо певному ідеальному образу. Він стоїть за багатьма страхами, страхом проявити себе, публічно виступити, висловити свою думку, за страхом засудження і критики. Я боюся, що про мене подумають інші, боюся засудження, мені буде за це соромно. Людина дуже сильно чутлива до критики, що може бачити її повсюду, навіть там, де і насправді ніхто і не думав цього робити. І для багатьох людей почуття сорому нестерпне – це про те, що я погана, нікчемна, неповноцінна, недосконала, мене не можна таку любити. Це викликає наскільки сильну душевну біль, що наше самовідчуття стає дуже крихке і вразливе, виникає бажання зменшитися, заховатися, розчинитися, перестати бути. Ми починаємо гнобити себе, карати, що з нами щось не так, я завжди якась не така. Саме сором змушує людину бачити світ ідеальним, фантазійним, але не справжнім, носити різні маски і не бути собою, щоб бути завжди ідеальним. Ідеальним працівником, ідеальною дружиною, ідеальною мамою, господиною. Потрібно завжди сильно старатися, адже як тільки щось піде не так, мені буде сильно соромно. Таке нав'язливе прагнення до ідеальності викликає великий внутрішній дискомфорт, на який іде багато нашої енергії. Мені завжди потрібно, щоб не трапилось, свою неідеальність утримати всередині себе, щоб ніхто її не побачив, тому що я можу зганьбитися. Я так стараюся, так багато роблю, так прагну до ідеальності, але цього якби завжди недостатньо. Всередині мене ніби постійний дефіцит, порожнеча, постійно всього мало. І навіть коли оточення мені дає позитивний зворотний зв'язок, визнає мене, хвалить, говорить, який я чудовий професіонал своєї справи чи чудова людина, в глибині душі я цьому не вірю, сумніваюся. Мені здається, що вони так говорять, бо вони не знають мене справжню. А я справжня ось така жахлива. А якщо вони дізнаються, яка я жахлива, це дуже соромно і страшно. Звідси і нав'язливе прагнення до ідеальної зовнішності. Людина приваблива, проте їй цього мало, і вона починає наскільки часто різні робити маніпуляції із зовнішністю, часті там походи до пластичних хірургів чи різні дієти, що в результаті починаються проблеми зі здоров'ям Або зовнішність навпаки стає непривабливою. Також сором пов'язаний із страхом відторгнення. Людина наскільки боїться у глибині душі бути відкинутою, що зраджує себе. Вона намагається робити все, щоб тільки бути прийнятою, що в результаті сама себе відкидає, приносить в жертву якусь частинку себе. Як це може проявлятися? Людина може багато працювати і заперечувати те, що потрібно відпочити, не звертає увагу на інші сфери життя, які страждають, тому що боїться, що її, можливо, відторгнуть, відмовлять їй, звільнять з роботи, хоча цього може і не бути. Це ситуація, коли намагаєшся бути хорошим для багатьох у соціумі, намагаєшся всім подобатися. Для людини дуже важливо, щоб нею всі захоплювалися. Усередині неї сильний голод за визнанням, схваленням, прийняттям. Якщо цього немає, тоді вона сильно переживає. Часто багато старається, а пізніше ображається, що її зусилля не оцінили. Людина як ніби боїться розчарувати інших і насамперед розчаруватися у собі. Я повинна робити все, щоб інші не розчарувалися в мені, тому що їх розчарування для мене дорівнює відкинення. Сором багато в чому корисний, якщо він адекватний. Він допомагає нам виглядати привабливо, контролювати свої вчинки, добре взаємодіяти з іншими людьми, захищає нашу гідність. Це такий собі регулятор соціальних норм, правил, як можна, а як не можна, як пристойно, а як ні, що личить, а що не личить. Питання у степені цих рамок. Наприклад, ненормально ходити повністю роздягнутим по вулиці. Є дві сторони сорому. Людина від сорому біжить і не усвідомлює його, але переповнена ним. Вона ховає сором за різними почуттями, за тривогою, за тим самим страхом засудження, що хтось побачить її нікчемною, за епатажною поведінкою, за розумілістю, зайвою самовпевненістю, тільки щоб його не відчувати. І друга сторона, коли людина в сором провалюється часто і постійно, і це такий стан фону, в якомусь сенсі друга сторона простіше для опрацювання. Якщо ми усвідомлюємо, то вже можемо щось змінювати. А от у першому випадку людині ще до усвідомлення сорому треба дістатися. Працювати із соромом непросто, тому що ось це прагнення до ідеальності говорить про те, що людина себе не приймає, не відчуває цінною. Нам важливо отримати досвід прийняття тих сторін, так званих недоліків, за які нам може бути дуже сильно соромно, які відкидаються. І взагалі велике питання, чи те, що сама людина бачить, є дійсно недоліки. Досвід живого прийняття, її справжній. І навіть якщо ці недоліки реальні, тоді знайти у цьому ресурс. І ось тут допоможе психотерапія. Психолог допомагає людині прийти до цілісності, тобто побачити іншу реальність, прийняти ці неідеальні сторони без осуду, завдяки емпатії, співпереживанню та підтримці.
І ось такий терапевтичний контакт дуже важливий. В тривалій роботі поступово відбувається інтеграція особистості, відкривається нове бачення, людина отримує новий досвід, а потім це переносить уже у своє життя, там стосунки з чоловіком, стосунки з дітьми, на роботі, і це велика цінність. Що можна зробити самостійно? Насамперед визнати сором, не боротися, не втікати від нього, не подавляти, на це йде багато енергії. Сказати собі в думках: я зараз відчуваю сором і витримую його. І ось такі слова уже допомагають знизити рівень напруги. І якщо є така можливість поділитися соромом з іншою людиною, хоча це непросто, з людиною, якій ви можете довіряти і яка не буде насміхатися з вас, не присоромить ще більше, а підтримає. Тобто важливо бути впевненим, що вас приймуть і не засудять. Коли ми дозволяємо бути своєму сорому, ділимося ним, нас приймають, підтримують, тоді сором знижується. Також важливо побачити за соромом внутрішнього критика, адже людина боїться висловити свою думку, сказати свою точку зору, їй страшно, що її присоромлять. А хто страшить? Страшить та сама сувора частина всередині нас. Ось зараз щось скажеш, будеш як дурепа. Це якраз і про сором, сиди і мовчи, взагалі заховайся. І ось ці думки приходять із агресивної внутрішньої частини. Тому важливо зупиняти ці думки, переводити їх у слова підтримки, турботи, ніжності. І як це робити, як працювати зі внутрішнім критиком, у мене на каналі є два відео, рекомендую вам подивитися, посилання залишу в описі. Наступне. Згадайте ситуації, коли на 100% ви боялися, що вас присоромлять, засудять, відкинуть, та нічого такого не було. Більше того, всім були сприятливо налаштовані. І чим більше ситуацій ви згадаєте, тим краще. Це допоможе побачити іншу реальність, яка додає впевненості в собі, почуття сорому стає більш адекватним. Що ще допоможе, то це робота з надмірним прагненням до ідеальності. Допоки людина буде страждати від цього неадекватного сорому не уникнути. Тому, коли щось плануєте робити, чи вже зробили, а у вас виникає думка, потрібно зробити краще, чи зробити більше, бути найкращим, говорити собі: я уже достатньо роблю, я сьогодні достатньо попрацювала, я достатньо гарна, я уже достатньо розумна, мене тут достатньо, я достатньо хороша мама, достатньо як дружина. І ось такі слова «мене достатньо» повинні стати для вас мантрою, якщо ви страждаєте від завищеного прагнення до ідеальності. І це стає такою позитивною частиною внутрішньої мови замість критики, яка викликає сором. Ще хочу поділитися із вами практикою, яка гарно працює із минулим негативним досвідом, пов'язаним із почуттям сорому.
Тому що, як правило, всі наші звичні стани, наші комплекси – це результат минулого досвіду. А ось така практика в якійсь мірі допомагає трансформувати цей досвід, а значить і внутрішній стан, вивільнити енергію, яка раніше була заблокована. І перед тим, як виконувати практику, важливо привести себе в ресурсний стан. Згадайте ситуацію з минулого, із дитинства, коли ви відчували сильний сором, та подивіться на неї із позиції дорослого, із позиції себе теперішнього. Напишіть два листа, відправляти їх нікуди не потрібно, і першого листа напишіть собі маленькому, як би ви підтримали себе маленького із позиції дорослого, що б ви сказали, які це були слова турботи, підтримки, любові, і напишіть ці важливі слова. Захистіть себе в минулому. Другого листа напишіть кривднику, тому, хто вас образив, принизив, присоромив. Це міг бути вчитель, вихователь, хтось із батьків чи інших дорослих, а можливо хтось із ровесників. Напишіть все, що хочете, відпустіть всі емоції без цензури. Все, що йде, прописуйте. Бажано таким чином пропрацювати декілька ситуацій із свого минулого, де ви відчували сильним сором. Ми керуємо своїм станом, а не стан керує нами. І будь-який стан можна змінити. Щоб прийти до ефективного результату, важливо, щоб робота була тривала і регулярна. Звичайно, це потребує дисципліни. Часто на шляху до змін спрацьовують психічні захисти, спротиви, проходять думки, це все марно, увага переключається на щось інше, ми це все відслідковуємо і працюємо далі. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій YouTube канал і до зустрічі в наступному відео.